Малюй КР. У місті пройшло підбиття підсумків конкурсу малюнків серед учнів мистецьких шкіл. Однією з учасниць конкурсу стала Катерина, вихованка школи мистецтв номер 1. Дівчина ділиться, що приймати участь у фестивалі їй принесло багато задоволення та нового досвіду.
Мені дуже сподобалось брати участь. Я малювала цей малюнок 2 тижні. В мене було дуже велике натхнення щодо цього малюнку. Я прям дуже прониклась ним. Мені дуже сподобалось працювати з кольорами і придумувати сюжет. Картина про шахту і про як підземне її життя, як там люди працюють, як там все виглядає зсередини.
Художній конкурс проходив у рамках щорічного фестивалю «Весна Рудани КР.249». Юні художники з різних мистецьких шкіл семи районів нашого міста створили свої різноманітні яскраві роботи. А тематика малюнків цьогоріч – зобразити вид свого району в окремій кольоровій гамі.
Кожен район мав відобразити визначні місця Кривого Рогу в своїй кольоровій гамі, тобто, щоб потім створити таку панорамну картину всього міста як окремий пазл. Кожен район – окремий пазл.
До членів журі надійшла велика кількість робіт, але відбірковий тур з кожного району мало змогу пройти лише 6 найкращих малюнків. Тож всього почесними грамотами були нагороджені 42 учасники конкурсу, які перенесли усю красу нашого міста на холст за допомогою фарб та свого таланту.
Зараз це нагородження наших юних художників. І я вдячний їх і вам за те, за ваш талант, і вашим батькам, і, безумовно, і нашим фахівцям, котрі навчили вас цьому і вчать і в подальшому. Так що вітаю вас з перемогою, з закінченням такого конкурсу, як «Малюй КР». І напередодні Дня міста ми завжди таке робимо. І я вважаю, що будемо і в подальшому таке робити. Так що вітаю всіх з перемогою.
Тож подібні конкурси стають не лише визнанням мистецтва, а й символом патріотичного єднання та культурного розвитку міста. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.